У лузі піймали, солдату віддали.
Так, так і так.
Кізонько брикливая, кізонько бодливая, та розходися, та розвеселися.
Так, так і так.
Де коза ходить, там хліб родить. Де не буває, там не зростає.
Так, так і так.
Що ти там не хочеш? Людоньки, людоньки, ну дайте козі сальця, а то поведем до стрільця.
Так, так і так.
Сальця дайте. Кізонька, отримай.
Тупне ногою, жито горою, тупне другою, гречка копою. Так, так і так.
Ох, розходилася коза. Ох, розходилася. Ну все, все, треба заводити. Ідем. Ох, розходилася коза.
А, братливая, а, ходімо.